All summer and after fall, I'll
Знайомтеся, реалістична силіконова лялька від FunWestDoll. Сьогодні в Одаліс день народження. Вона отримала безліч квітів, подарунків і теплих побажань. Увесь день був наповнений увагою, усмішками й приємними словами. Але в глибині душі вона мріє зовсім про інше. Більше за все на світі Одаліс хоче зустріти того самого, рідного, справжнього, з теплим поглядом і щирою усмішкою. Неважливо, скільки букетів їй дарували, скільки подарунків вручали, її серце тужить за тим почуттям, якого не купити за гроші. Можливо, саме ти той, кого вона чекає. Якщо ти так само самотній, як Одаліс, у вас може вийти щось по-справжньому особливе. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин про світ ляльок кохання, переходь в наш Т Г-канал, посилання під відео.